Ось о.
Василівна, ви з нами їдете?
Да.
Сідайте!
Хлопчики, а в мене дві собаки в мішок кинула, візьмете?
Та візьмемо, якщо треба. Беріть все, що хочете, тільки швидко! Собак, якщо що, теж назад.
А вони в мішку.
Давайте, бабусю. У нас там хлопчик дрона дивиться.
Не мучитесь, коли вони кончуть уже.
Та колись кончуть, до вас в гості приїдемо. Дивіться, онука дождалися, що вам ще треба? О, дивіться, який хлопець красивий вас везе.
Собака.
Вона порадувалась, коли вас побачила, що ви повернулися з полону.
А що, один я остався. Брата не стало, батьків не стало, і оце вона одна залишилась.
Це вас, мабуть, да, вже зустрічають отам.
Да. Так, на цих собак, а якщо быстро паспорт.
І собак баба попривозила.
Так, Василівна, давайте.
Добре здоровечко. Так, я тут.
О.
Ой, здравствуйте.
Здрасте, здрасте. Так, паспорт надо, да? Так, Іра, бери.
Так, це друга, випускайте їх.
Наконец-то ви вже.
Василівна.
Хлопчики, до свидання.
А це ваш?
Котики,
Ні,
Василів.
хай вам
да.
Нам Василівни.
щастить,
А, ой.
Ну правильно, це ж Василь ж.
щоб усе хорошо було.
Все буде добре. Це вам дякую за онука такого.